Здравствуйте, шановні друзі, вас вітає місто Запоріжжя, виноградник Савченка Сергія. До вашої уваги сорт винограду Чорний доктор. Такий вигляд він має на сьогодні. Зараз я вам покущі, покажу кущі, їх спроможність на третій рік вегетації. Такі гроночки, дуже приємно. По три, по чотири на пагін. Вино з нього дуже-дуже супер. Ось кущики. Я в прошлому році показував їх. Третій рік. Ось. Трохи не встиг зробити шпалеру, але ви бачите, які джунглі на третій рік. І ось ще один кущик, теж третій рік. Як ми бачимо, нагрузка гарна. Так що рекомендую. І ще одне, я рахую, найважливіше, був експеримент в цьому році. Жодної хімічної обробки. Жодної. Повторюю. Так що, якось так. Шановні друзі, вирішив трохи доповнити ролик. Значить, зрізаний сьогодні тридцятого вересня весь Чорний доктор. Значить, було зрізано чотири кущі трьохрічні. Я їх показував. Два. Там один, два і один чотирьохрічний. Такий врожай в цьому році. Такі вогрона непогані. Так що врожай тільки з року в рік прибавляється, дякуючи Богові. Приріст старої деревини це показує. Ось чотири сімдесятилітрові корита.
По цукровості перевірив діапазон двадцять-двадцять два брикси. Зараз будемо далі з ним працювати. Так що, якось так. До нових зустрічей.